Доброго дня, дорогі водії! З вами канал Автотема, і сьогодні поговоримо з вами про дуже цікаву тему, таку як конус на дорозі. Більшість водіїв думає, що це просто мусор після якоїсь, наприклад, ремонту дороги чи ще чогось. Але цю саме річ не потрібно в ніякому випадку чіпати чи поправляти. Чому? Зараз розповім детально. Більшість водіїв думає, що конуси валяються просто не знати для чого. Там, наприклад, більшість любить їх, там, наприклад, стати, краще поправити в ділянці або кинути в якусь яму, наприклад, щоб люди бачили, що там яма. В деяких випадках конуси ставлять на ями, але в більшості ці конуси створені саме для пожежників. Да, ви теж, ну, я теж задався цим вопросом, яким чином воно відноситься до пожежників. Дивіться, коли є, наприклад, зараз саме літо, от саме така пора, коли, он, дивись, вогонь, дим, загораються поля, всяка от, ну, от літо, самі розумієте. І що роблять пожежники? Пожежники, наприклад, замість того, щоб вводити якусь геолокацію, куди їм треба приїхати, кидають звичайний конус з напрямком руху, куди їм потрібно їхати. Тобто не пожежник, а пожежникам, перепрошую, пожежникам кидають конус. Наприклад, от конус лежить в такому положенні, тобто пожежникам потрібно їхати в ту сторону, тобто пожежа там. Якщо ж водій стає, поправив його, як йому там захотілося, в такому випадку виходить, що пожежник не буде знати, куди йому їхати. І він починає втрачати час свій дорогоцінний на те, щоб знайти в телефоні, де знаходиться саме людина потерпіла, в якої пожежа. Тобто, дивіться, із-за цієї малесенької, да, такої непримітної штуки реально рятується життя людей. Більшості людей про це так само я скажу, що я їздив і неодноразово бачив, що саме цей конус валяється на землі, і я так само думав, що це просто після ремонту дороги. Але ж така маленька дрібничка може врятувати життя людей. Тому обов'язково, щоб ви звернули увагу на те, щоб ні в якому випадку його не поправляти. Ну, звичайно, якщо він лежить на проїжджій частині, краще положити його на обочину в тому ж самому напрямку, якому він лежав. В Німеччині, щоб ви розуміли, що це не то, що там прикол якийсь, в Німеччині навіть зробили навчання для того, щоб навчити водіїв, саме показати про це, розказати про цей конус, його значення, яке, ну, є реально дуже важливим. Нас, ну, в Німеччині, наприклад, більш продвинуті точки, там, наприклад, GPS, це все набагато сильніше продвинутіше. Так як зараз в нас в військовий час дуже багато ребів, які заглушують саме GPS-зв'язок. І іноді, коли в тебе навіть є інтернет, в тебе GPS не показує, куди тобі їхати. Тому в таких випадках, особливо коли там горять поля чи ще щось, люди в селах, чи де там поганий зв'язок, бо у нас таких багато місць, де поганий зв'язок, просто кидають конус Ну, що ви, ну, конус для того, щоб люди реально знали, рятувальники знали, куди їхати. Гострий кінець вказує на напрямок руху. Тож, щоб не втрачати лишній час чи ще щось, просто кажуть там, їдь по конусу. Машина собі приїхала і починає там тушити, рятувати, там, в кого там сталася проблема якась. Ось такі справи. Дивіться, реально, яка просто непримітна штука може врятувати життя людей. І навіть в Німеччині, ну, і в інших країнах, ну, більшості я знаю, що в Німеччині точно проводять навіть навчання з ним. Тому іноді потрібно задуматись і реально подумати, чого ж в полі лежить там той конус. Ну не просто так він там лежить. Тому, водії, будьте обізнані, дивіться автотему, поставте лайк і не забудьте підписатися. І до зустрічі на дорозі, дорогі мої водії.